Ой, що ж то за шум учинився, гей, мабуть, хто сьогодні тут народився, мабуть, хто сьогодні тут народився, де взялася вра шура-бура, гей, то компанія бабів сюди прибула, то компанія бабів сюди прибула. Тут маршрут ми свій завершили, гей, ювілярку привітати ми рішили, ювілярку привітати ми рішили.
Доброго дня, добірне товариство! Дай Боже всім здоров'я, миру! Дозвольте нам сьогодні урочисто від сестри Гані та Оксани, швагра Петра привітати ювілярку щиро.
Насамперед хочемо подякувати нашим захисникам, нашим воїнам-титанам, бо завдяки їм ви маєте таку гарну можливість святкувати, а ми вас вітати.
Кумасі, а я навіть не впізнала нашу ювілярку, та виглядає на всі сто.
Скажи но, і де ти тут видиш сторічну ювілярку? Та Бог нехай посилає їй сто літ і більше, але поки що їй лише два рази по тридцять п'ять.
Та я то й хотіла сказати, що наша іменинниця в свої сімдесят виглядає на всі сто відсотків, що врода, що постава, ні в року як пава.
Точно, точно, кума, як подивлюся на тебе і на вілярку пігме, вона ніби молодша виглядає.
Добре кажеш, твої очі не брешуть, кумцю.
О, є, ну,
Подивися, яке дві малолітки знайшлося. Ви вже мене тут зустріли. Та не подивіться на себе. Подивися, в тебе на лице більше штукатурки, як в мене на стіні.
все, файно.
А ти, кумась, у тебе такий підозріло синюшний макіяж, ніби до твого ока прикладалася хлопська рука.
Що та най Бог боронить, таке
Так?
Ви не звертайте уваги на цих язикатих.
скажеш?
Головне не підкорятися віку, а вік підкорювати собі, залишатися завжди такою сповненою енергії, як ви є.
Почекай, почекай, а може іменинниця зрештою щось хоче змінити, може зачіску, а може фігуру?
Та хіба зовнішність так важлива? Головне не старіти душею, то й тіло пришанується. І не перейматися, що зрілість на порозі. Та й нарешті присвятити життя собі.
А десь, а десь, молоде, зелене, і хоче ще нам, старшим жінкам, то якісь поради давати. Та наша ювілярка вже сі, певно, того досвіду італійців набрала і добре знає, як в такому віці отримувати від життя задоволення.
Ой, кумцю, нащо їй те італійське, та вона не дасть збрехати, що наші українки сумлінно працюють, вміють добре відпочивати, свої традиції зберігати, ще й від всього кайфувати. І при тому марку найкращої жінки тримати, та як наша ювілярка.
О, о.
В нас в Україні найгарніші жінки, формула краси в них така проста, бо їдять же сало наші українки і танцюють вправно гопака. Спідничка пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста. Це українка, наша україночка, і тільки в Україні є така краса. Спідничка пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста. Це українка, наша україночка, і тільки в Україні є така краса, і тільки в Україні є така краса.
А знаєте, кумасі, що наша ювілярка так файно тримається? Та вона їздить то за кордон, то додому, мотається сюди-туди. І той життєвий лічильник збивається з пантелику.
Ой, лічильник збивається. Та мій хлоп як добре побанячить з колегами, то так все збиває з пантелику, що аж не знає, як додому попасти, доки не почує кодові слова «Ах ти, скотиняко», двері не намацає.
Кумцю, та твій пантелик вже до всього звик, а ми тут про істину довголіття філософствуємо.
А в кого ще й добра, світла душа, як ювілярки, тому й Бог літ добавляє ще.
Ой, я сього чого не знала. А я деколи з кумов так по, по відведу душу, так відведу, що не знаю в тому, де, де ту душу шукати. То як Господь її має відпитати, не знаю.
Ой, кумасю, ти вже ту свою душу і той язичок свій тримай при собі, а то не даєш нам щось файне про ювілярку сказати. Бігме.
Дуже добре.
Таку ми маєм ювілярку, що виглядає ще на п'ять. Літа так швидко пролітають, її не можуть наздогнать. Літа так швидко пролітають, її не можуть наздогнать. Візьму я стрічку веселкову, до неї в гості поспішу. Людину добру і чудову, врочисто нею пов'яжу. Людину добру і чудову, врочисто нею пов'яжу.
Ой, а наша іменинниця, жінка щира, з відкритою душею, як до рідних людей, так і до чужих.
Так, і тому всі негаразди чи турботи своїх рідних сестер і брата вона сприймає як свої власні. Так про неї принаймні відгукується сердуша сестра Ганя, наша коліжанка.
Але і вони не лишаються у боргу, адже взаємовиручка, взаємна повага – це властиве для вашої сім'ї, адже вас так навчили батьки. І тепер, хоч і при рідкісних, але таких бажаних зустрічах, ви знову поринаєте у спогади, у той батьківський дім над потічком, де ваше босоноге дитинство гріє душу.
А сьогодні ми усією родиною вітаємо тебе, наша рідненька, з ювілеєм. І просимо Бога для тебе здоров'я, ласки, опіки і щоб дарував тобі довгі і щасливі роки життя.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт, розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Ми з сестрою Оксаною і братом Михайлом давно відчули, що наша Марійка найкраща сестра в світі.
Отож, іменинниця сьогодні в статусі не тільки ювілярки, а ще й найкращої сестри.
Так, і цей перелік можна би продовжити. Якби прийшлося на кожний статус чіпати стрічку, то тої застіжки би навіть кілометра не вистачило, я вам кажу.
Так, бо ми всі добре знаємо, що наша ювілярка найкраща мама для своїх трьох дочок і сина.
Вісім разів бабуся турботлива і щира.
Ще й прабабуся сама щаслива.
Кумасі, не забувайте, що вона класна теща три рази. Ні, по внучці, напевно, чотири.
Ще й до того лагідна свекруха, невістку має синову, а вже дружини є й в онуків.
Так і рясніє крона родового дерева Марійки, розрослася гілочками, діточками, проросли вже пагони онуки, вже бринить і брунечка правнучка, будьте всі здоровенькі.
Тож нехай вашому роду, пані Марійко, не буде переводу.
Чекайте, чекайте, кумась, я тако слухаю, що там вже рід, а я собі згадала, як то ся дерево родове зачинало. Та наша Марійка, ювілярка, була перша дівка на селі, яка мала, яка мала такі високі чоботи, аж до колін всі шнурували і так липко обтискали. Вона собі їх у Львові на фабриці придбала, бо вона там працювала. А тому на Пацюковій долині на танцях вона в них так вишивала, що всі хлопці сі знидали. О, і напевно вона сим парубків і чарувала. І такого файного парубка Славка Єдинака причарувала. То було, скажу вам, справжнє кохання.
Саме так, тому що тільки красиві і розумні діти народжуються від справжнього кохання. А ми добре пам'ятаємо, що діти були гордістю нашої школи, ну а внуки ще і їх перейшли.
Тож нехай ваша талановита родина живе дружно і щасливо, під мирним небом, щоб вас рідненьку, неньку і бабусю шанували і любили. Діти, онуки, ще й правнуки.
І сьогодні всі рідні, і ті, що далеко, і ті, що близенько, горняться до твого серденька, дорога ювілярко, і просять Бога для тебе здоров'я, щастя, добра, щоб ти ще довго на світі жила.
Пропливе у полях надвечір'я, синьоцвітом далеких надій, защебече піснями подвір'я і озветься в душі молодій.
Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоби діти й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
А за плечима у нашої ювілярки чималий досвід життя. І вона навчилась приймати життя таким, як воно є. Навчилась любити, чинити опір негараздам і навіть крізь сльози сміятися.
Так, бо майже двадцять років тому наша ювілярка, порадившись зі своїм покійним чоловіком, який завжди всьому її підтримував і був опорою для неї в житті, вирушила їхати за кордон, щоб допомогти своїм дітям і внукам.
А десь я то все думаю, чого то Марійки в селі не видно, чого не видно, а то вона за кордоном, я й не знала.
Та за кордоном, за кордоном, якби не наші українки, то ті італійці повимирали би, хто би за ними так добре доглядав.
Так, та ось вже стільки літ наша іменинниця за кордоном, а я, пенсіонерка, я вам скажу, ще ні разу там не була. То і пенсії мені навіть не вистачає до кордону доїхати. Я вам кажу.
Кумась, та мені се здає, що ти взагалі далі свого городу ніде не була. Все виджу на синяву, пурпур машиною і назад.
Ой, ой, добре, що тебе все як на мітлі кудись носить. А от де ж була того тижня, ну де?
Їздила в Хорватію.
Та йой, я навіть вже не смію повторювати, та я вже навіть не питаю, що ж там робила, бо і так все ясно.
Та що тобі ясно, тумане? Їздила на море відпочивати. В Хорватію.
І що? Ходила з купальнику поміж люди, би пальцями показував.
Ні, напевно, на чосових штанах, купальці, лягла на пісочку і загоряла.
Ой, Боже, то на морі вона була, йо.
Та годі вам, кумасі, наша іменинниця їздила не транжирити гроші, а заробляти, щоб хоч якусь копійку та й додому передати.
Так, бо ми всі добре розуміємо, що заробляти на чужині – це велике випробування. Так хочеться додому, до рідних, до сім'ї, де переплелося все сумне і радісне.
І що робити, коли розумієш, що твоя допомога так потрібна дітям, як ковточок свіжої води?
Тож бажаємо вам, дорога ювілярко, побільше святкових радісних днів тут вдома і успішних буднів з високим доходом там, на чужині.
Так холодно і порожньо у краї чужім, бо небо там чуже й нерідна мова. Щомиті повертається думками в рідний дім і чує ніжну пісню колискову. Подивиться у небо, де летять журавлі, та хочеться із ними полетіти, полинути хоча б на мить до рідної землі, той дім, де так чекають її діти. Жінка на чужині, ніби та птаха без крила, бачить вона у сні діточок посмішку милу, Господа молить вночі, щоб дав терпіння і сили, жінка на чужині, ніби та птаха без крила, Господа молить вночі, щоб дав терпіння і сили, жінка на чужині, ніби та птаха без крила.
Ти знаєш, куме, слухаю про ювілярку і розумію, що це не жінка, це богиня.
Кажеш, богиня? А якби я трошки до неї позалицявся, як ти думаєш, гріха би не було?
Ні, не було би.
А десь, а десь які залицяння. Я тобі се зараз позалицяю. Ти вперед ті гріхи від, відмоли, що маєш. Та наша ювілярка вже, певно, давно плани на якогось файного італійця має. Точно не на тебе.
Ану, припиніть, грішники, той шкандаль. Давайте щось веселеньке для нашої ювілярочки заспіваємо.
За Дунай, за Дунаєм скрипка грає, там козак, там козаче мій гуляє, тільки ма, тільки мати до холєри не пуска, не пуска до кавалера. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода, ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода.
Ти казала понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояли.
думала, циганочка молода, циганочка молода. Ой, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Маруся! Раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду я обірвала.
Як би ми не мудрували, скільки би ми не жартували, та за прожитим життям не варто сумувати, а треба радіти життю і дякувати Богу за прожитий день, за сьогоднішній ювілей.
І сміливо дивитися вперед, складати плани і відчувати себе щасливою. А щастя у кожного своє. Тож воно нехай буде таким, як ви мрієте.
Ювілейна вже осінь зупинилася в тебе в порозі. Тихо ронить на плечі сріблясті листки. І сьогодні, напевно, у тихому смутку й тривозі, ти згадаєш вже вкотре, як швидко минають роки. Вони летять, як лебеді у вирій, і вже минає сімдесят. Хоча прожитих років шкода, та не вернути їх назад. Та сімдесят не привід для печалі, сімдесят – це зрілість золота. Тож нехай до ста і навіть далі йдуть, не оглядаючись літа. Прийми в ювілей цей вітання найкращі. Бажаєм достатку, здоров'я і щастя. Хай ангел щохвилі з тобою буває, і радо в житті хай завжди помагає. А матінка Божа, цариця свята, дарує хай многі щасливі літа.
Проминають роки непомітно, і настала осіння пора. З днем народження світлим привітно, ювілярку вітає рідня. Вам бажаєм здоров'я міцного, хай вам сил вистачає снаги, щоб не знали ви горя ніколи, пильно ангели вас берегли. Хай несуть дні прийдешні шану, ласку і тепло, будуть радісні, чудесні, хоч би як там не було.
хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай Господь благословляє вас на многії літа, хай несуть дні прийдешні шану, ласку і тепло, будуть радісні, чудесні, хоч би як там не було, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай Господь благословляє вас на многії літа, хай Господь благословляє вас на многії літа.